Слава Україні! Слава нації! Україна!
Вишиванку одягаймо, Україну прославляймо. У Всесвітній день вишиванки ірпінці вийшли на головну площу міста, щоб продемонструвати красу нашої культури, національну гордість та силу українського духу.
Мою вишиванку мені передала бабуся і казала, щоб я її хранила всю своє життя і носила, і носила з любов'ю.
Це наш код і оберег, який має особливе значення для нас, українців. І ніякі не війни, ніякі суперечки, вони просто у нас його не віднімуть.
Це якийсь захист прямо і краса. Наша українська краса.
Усі, хто одягнув сьогодні вишиванку, також зізнавалися, що для них це не просто гарний національний одяг, а й символ єднання і зв'язок з традиціями наших предків. Дехто навіть береже своє вбрання вже для своїх нащадків.
У мене є вишиванка вінчальна, я її одягаю дуже рідко. Можливо, мої доньки чи онуки захочуть надягнути її колись в майбутньому, тому бережу для них.
Учасники заходу залюбки ділилися, як обирали свої вишиванки, чи визначальними були візерунки і з яким настроєм носять цей одяг.
Тут дуже гарний, цікавий орнамент вишивки. Він мені був до вподоби, тому я обрала саме цю вишиванку. А в моєму гардеробі, до речі, чотири вишиванки. Але сьогодні таке натхнення, такий настрій, тому обрала саме цю сукню.
Цій вишиванці, напевно, вже з десяток років. І я був на Закарпатті, і там, як ми всі знаємо, багато хто вміє виробляти, ну, власноруч такі вишиванки, тому мені сподобалась вишиванка, тоді я її придбав.
В ірпінців є також незмінна добра традиція, яку вже підхоплює молоде покоління. Жодне свято не буває без спільних фото із борцем за свободу та символом національної ідентичності Тарасом Шевченком.